Ей, чуєш, Меркурій, чому тільки на Землі є життя? Ми ж тут усі планети. Я. я не знаю.
А я знаю.
Гей, сонцю не подобається, коли ми сходимо з орбіти.
Ага, тримай в курсі. Коротше, причина, чому на Землі є життя, в тому, що вона знаходиться в зоні життя.
В зоні чого? Оу, я про це чув. Це така умовна зона навколо зірки, де планети недостатньо нагріваються для випаровування води і недостатньо охолоджуються для її замороження. А як це залежить від розташування планети?
Сам відповіси, Меркурій.
О, ти помічав, як тут у нас дуже спекотно і як холодно на Урані? Пф. <laughs> Ем, вибач, так, помітив.
Так, скажи, яка різниця між нами і Ураном?
Пф. <laughs> Ем, і знову вибач.
Що смішного?
Ем, я також не розумію. <laughs> Ну ви й даєте. Та просто скажіть цю кляту різницю між мною і Ураном. Ми ближче до сонця, тому нам і гарячіше. Оу.
І так, якщо розташуватися на потрібній відстані від сонця, то буде більше шансів на розвиток життя, прямо як і у Землі.
Ей, земляни, досить один одного вбивати. Ей, ні, охолоньте, досить. Я поки що залишуся тут, дякую.